Трамп анонсував створення крипторезерву, а Binance делістить всі торгові пари з U S D T з тридцять першого березня в Європі. Криптовалютний ринок повернувся до турбулентності та невизначеності, тому в цьому відео ми з вами складемо покроковий план для біткоїна та альткоїнів, а також в кінці відео я покажу вам декілька цікавих графіків, які допоможуть вам зрозуміти криптовалютний ринок краще для того, щоб зберегти та примножити власний капітал. Тож додивіться це відео до кінця. І почнемо з головної новини. Трамп анонсував початок роботи над створенням самого крипторезерву в Сполучених Штатах Америки. Так, ви все зрозуміли правильно. Не створення самого крипторезерву, а початок роботи над створенням, так написано в його повідомленні в його соціальній мережі, і він анонсував, що до криптовалютного стратегічного резерву увійдуть такі криптовалюти, як X R P, Solana і A D A, а також пізніше написав про те, що, скоріше за все, звісно, там будуть біткоін і ефір, і те, що він також любить і біткоін, і ефір. Про це все ми вчора говорили в нашому телеграм-каналі, і я написав про те, що ціна відреагувала дуже добре на сигнали індикатора Support Band та R S I, і це відбулося ще до новин, до анонсу, е, цієї позитивної для ринку новини, після чого біткоін виріс на дев'ять відсотків. Що це був за сигнал і на яких індикаторах? При досягненні індикатора Support Band на тижневому таймфреймі, при досягненні цієї зони та виходу, е, індикатора R S I з зони, е, перепроданості в зону нормальних значень, як правило, наступає такий момент, коли, е, ціна біткоїна вона може доволі сильно пришвидшитись. Наприклад, в трьох останніх випадках саме так і було, і був ріст ціни на двадцять три відсотки і на дев'яносто чотири відсотки, і в останній, от, наприклад, е, вчора ціна біткоїна виросла на дев'ять відсотків ще до моменту анонсу цієї новини. Відповідно, за допомогою індикаторів торгову систему можемо визначати гарні періоди для купівлі та продажу ще до того, як, можливо, якісь новини вийдуть. І загалом новини – це не найкращий, м, скажімо так, не найкраща стратегія для прийняття рішень про купівлю або продаж криптовалют. Тому ви також, окрім того, що індикатори є дієвими, е, та прибутковими інструментами, ви маєте розуміти, що вони допоможуть вам розуміти ринок краще і, е, передбачати, що може статися з криптовалютним ринком в майбутньому з великою ймовірністю. Так, тому що ніхто не знав, що, наприклад, Дональд Трамп напише про те, що будуть анонсо-, буде анонсований крипторезерв, а індикатори вже до цього вказували про те, що, скоріше за все, з великою ймовірністю буде ріст. Тому, якщо будете користуватися цими індикаторами, як це роблять тисячі моїх глядачів, вже, я думаю, е, ви маєте дослідити, як це працювало в минулому, провести свою аналітику додаткову і почати використовувати, хоча б створити свою торгову систему, яка довгостроково вам буде приносити результат. Далі, нам треба з вами подивитися на наступну ситуацію, яка зараз склалася. Так, ми бачимо, що ціна дуже гарно відреагувала на індикатор Support Band, але на що варто звернути, це на лінію Gold Line. І у нас склалась доволі цікава ситуація. Давайте перейдемо на інший графік для того, щоб краще розуміти.
поточну ситуацію. Давайте виключимо все зайве, що нам не потрібно. Ціна біткоїна вчора протестувала індикатор Gold Line і закрилась вище лінії цього індикатора. Також багато, дуже багато людей користуються, моїх глядачів, цим індикатором, що парадоксально і що за сигнал з'явився на цьому індикаторі на закритті тижня. Як ви бачите, на закритті тижня ціна залишилась вище, вище лінії, тобто лінія продовжила бути жовтою, але відкриття, на відкритті тижня лінія самого індикатора, давайте приближу, щоб вам було краще видно, для того, щоб ви розуміли, як вам діяти далі. А на відкритті тижня лінія самого індикатора, вона була вище ціни відкриття наступного тижня, тому що по мірі росту ціни біткоїна, як ви бачите, ціна самої лінії, вона також зростає. Тому зараз ціна перемістилась в район дев'яносто чотири тисячі сімсот тридцять сім доларів. І якщо ми повернемось на денний таймфрейм, то вчора ціна біткоїна на денному таймфреймі закрилась вище, а сьогодні вона закривається нижче. Тому якщо до кінця дня, а закриття у нас буде через дев'ять годин тридцять хвилин, якщо ціна біткоїна не повернеться вище цієї лінії, то я вам радив би закрити позиції, які, можливо, ви відкривали тут, або перестрахувати ті, можливо, монети або біткоін, які ви купляли десь в цьому приблизно діапазоні, тому що в цьому випадку може статися, але, скажімо, давайте подивимось на історію, коли біткоін тестував цю лінію зверху вниз, так, в цьому випадку може статися, наприклад, наступний відкат, тому що, як ви вже знаєте, бажання створити резерв не означає створи-, безпосередньо створення резерву і купівлю криптовалюти в нього. Тобто це може бути просто бажання, і ви, якщо ви орієнтуєтесь на новині, то і купили на цих новинах криптовалюту, то ви можете там легко втратити частину вашого капіталу, бо ваша криптовалюта, яку ви купили, вона може пасти ціні. Тому обов'язково дочекайтесь закриття біткоїна вище цієї лінії, хоча б на денному таймфреймі, і якщо все буде добре, в кінці цього дня, якщо ціна біткоїна виросте вище дев'яносто чотири тисячі сімсот тридцять сім доларів, то залишайтесь в угоді. Якщо ж, давайте видалимо все зайве, якщо ж ціна закриється таким чином, а не вище, ніж лінія, так, то я б вам радив би побути поки що поза ринком і дочекатися, поки ціна все-таки набереться сил і закриється вище. Чому так? Тому що ви можете, скажімо, не дозаробити три відсотки, але у випадку падіння біткоїна до там, сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч доларів ви збережете велику частину вашого капіталу. Тобто ви ризикуєте не дозаробити, але зберегти, не дозаробити два відсотки, але зберегти двадцять відсотків, умовно. Це так працює. І далі на індикаторі Support Band, який в той момент буде знижуватись, якщо буде така можливість, так, якщо індикатор Support Band буде десь в цьому діапазоні, то купити вже більш безпечно, коли з'явиться додатковий сигнал знову на індикаторі ар ес ай, який на той момент може вийти в зону знову перепроданості і повернеться в зону нормальних значень. Саме це і буде доволі гарна можливість для купівлі. Але якщо ріст продовжиться, якщо ціна біткоїна закриється вище, супер, ви тоді безпечно можете тримати ваш біткоін, ваші альткоїни.
Також важлива річ, про яку треба поговорити, що буде, якщо ціна біткоїна почне консолідуватись навколо цієї зони. Тобто, наприклад, ціна біткоїна сьогодні закриється нижче, ви продасте, а завтра ціна біткоїна закриється вище, тому що нам треба проговорити всі можливі сценарії, які можуть бути. Загалом історично так не траплялося, що ціна біткоїна ходить навколо лінії індикатора і таким чином закривається то вище, то нижче, але у випадку, якщо ціна біткоїна завтра вже закриється вище, то вам треба, можна буде, особисто я б купив би біткоін та, можливо, деякі альткоїни для можливості заробітку в майбутньому на продовженні руху ціни біткоїна вгору. А якщо закриється знову нижче, то я б все-таки продав цю криптовалюту, якщо ви плануєте її купити тут. Тому що в цьому випадку, знову ж таки, ми перестрахуємось від подальшого зниження ціни головної криптовалюти і пізніше вже по більш вигідним цінам її придбаємо. Далі ми перейдемо з вами до аналізу, більш технічного аналізу. Так, зараз ми бачимо, що ціна біткоїна повернулася в той канал, про який ми з вами говоримо вже останні два тижні, і це дуже гарний сигнал. Також ми бачимо, що день денною свічкою ми поки що тестуємо успішно канал, низ каналу як підтримку. Це дуже добре. Головне, щоб ціна до кінця дня не повернулася нижче каналу, тому що це буде паттерн, скажімо так, хибний пробій, так, і в цьому випадку це буде поганий сигнал для всього криптовалютного ринку. Тоді з великою ймовірністю біткоін повернеться як мінімум в зону вісімдесяти чотирьох тисяч доларів. Так, тут вам support band допоможе, індикатор support band на чотирьохгодинному таймфреймі допоможе краще зрозуміти ситуацію. І в випадку зниження далі, зняття цих мінімумів тут, то ціна біткоїна може знизитись до діапазону сімдесят три — сімдесят п'ять тисяч доларів. І е, якщо казати відверто, то для нас це з вами буде найкращий варіант. Тому що якщо ми подивимось на, скажімо так, потенціал росту біткоїна, який ми визначили як сто сорок — сто вісімдесят тисяч доларів, то від ста тисяч доларів до ста сорока тисяч доларів приблизно сорок-сорок п'ять відсотків. А з сімдесяти тисяч доларів ми можемо придбати біткоін та альткоїни з потенціалом сто три тисячі дол-, сто три відсотки, тобто заробити ікс два, а не п'ятдесят відсотків, як це було б з поточних цін. Так? Тобто це для нас, зниження для нас буде набагато краще, ніж, наприклад, продовження росту. Це так працює, так і будемо відверті, це буде й добре і для альткоїнів, тому що буде тотальна зневіра на ринку саме інших криптовалют, альтернативних криптовалют, альткоїнів. І будемо відверті, також це може позитивно вплинути на альткоїни і особливо на капітали тих людей, які зараз не спішать приймати емоційні рішення на основі новин, так, тому що у випадку падіння альткоїнів на, наприклад, ще тридцять-сорок відсотків буде тотальна зневіра на криптовалютному ринку, і ми з вами більш дешево зможемо придбати ті активи, які в майбутньому можуть показати дуже гарний ріст. Тому звертайте на це увагу, на ці сигнали, по-перше, на канал, а також на індикатор Goal Line, на індикатор Support Band. І також, якщо ви ще не знаєте, як отримати ці індикатори, то переходьте за посиланням в описі до цього відео в мій Telegram-канал та можете отримати ці індикатори.
Їх тут одинадцять. Так, також можете ознайомитися з закритими індикаторами, які ми даємо в cryptonite Prime. Якщо ви не знаєте, як користуватися індикаторами, як додати їх собі на графік, то тут є детальна відеоінструкція і інструкція, як додати їх собі на графік. Також, якщо ми повернемось з вами в Discord нашого cryptonite Prime, нашої закритої спільноти, то, звісно, чому варто звертати увагу на поточну ситуацію, тому що така ситуація трапляється доволі рідко. Зараз біткоін повернувся вище лінії індикатора Gold Line, і ріст був приблизно на десять відсотків, і деякі люди думають, можливо, що ціна біткоїна не може рости там дуже швидко, або буде відкат, що теж можливо, так, але ми з вами користуємось не нашими думками, а все ж таки торговими стратегіями. Я показав вчора учасникам Prime, наскільки швидко може рости біткоін. Тобто тут за шість днів біткоін виріс на двадцять п'ять відсотків, тоді за вісім днів на сорок один відсоток, тоді за вісім днів виріс на двадцять шість відсотків. Тобто біткоін може рости дуже стрімко, і зараз вам треба бути дуже уважним в цім, в цій ситуації, використовувати індикатор Gold Line і слідкувати, що буде з біткоїном на закритті дня, на відкритті наступного дня. І я думаю, що цей тиждень він буде все-таки вирішальний для криптовалютного ринку на наступні, можливо, декілька тижнів, наступний місяць. Тому обов'язково за цим слідкуйте. І саме цей тиждень дасть напрямок руху біткоїна та інших криптовалют на наступні тижні. Далі ми перейдемо до наступної новини. І перед цим можете поставити лайк та підписатися на канал, якщо не підписані. І далі буде виходити ще більше корисних відео про заробіток на криптовалютному ринку, різні стратегії, закономірності, які ви можете використовувати для того, щоб збільшувати власне. Сьогодні зранку вийшла новина про те, що Binance буде делістити торгові пари з різними стейблкоїнами, а це ю ес ді ті, еф ді ю ес ді. еф ді ю ес ді – це, до речі, стейблкоін самого Binance, ті ю ес ді, ю ес ді ті пі. Весь цей список ви можете бачити тут. І вони анонсували, що вони будуть делістити торгові пари, наприклад, btc ю ес ді ті, Solana ю ес ді ті в Європі, а точніше в Європейській економічній зоні, European Economic Area. Так? Тож Україна не відноситься до Європейської економічної зони. Відповідно, ми можемо з вами сказати, що якщо ви користуєтесь Binance саме в Україні, то у вас ці торгові пари з цими стейблкоїнами, вони залишаться. Якщо ви в Європі зараз знаходитесь, то тридцять першого березня зупиняться торги цими парами, так, а всі стейблкоїни, які у вас є, так, і вони будуть обміняні на ю ес ді сі. Так, це єдиний стейблкоін, який залишиться в Європі, є ю ес ді сі і євро. Тобто ці два стейблкоїни, вони залишаться, але всі стейблкоїни, які у вас є, вони обміняються на ю ес ді сі. Так, ну, можете також ознайомитись більш детально з цим, цим постом офіційним від самого, самого Binance. І перейдемо до альткоїнів. Я підготував для вас декілька цікавих графіків основних криптовалют, для того, щоб ви розуміли, як функціонує криптовалютний ринок, як він рухається і найкращі часи, найкращі періоди для купівлі та продажу вашої криптовалюти, щоб ви розуміли, як діють великі гравці, і ви могли також їх копіювати, повторювати їх дії і також примножувати власний капітал. Тож, зверніть увагу, зараз перед вами графік монетки Solana, і ви бачите розмір, е, різні кружечки, так, і розмір цього кружечку дорівнює, е, скажімо так, м, об'єму проторгованого на біржі в той чи інший період. Наприклад, чим більше купили або продали певної криптовалюти на біржі, е, тим більший кружочок. І зверніть увагу, коли з'являються саме, саме найбільші, е, кружочки, в який період з'являються ці, м, скажімо так, ці сигнали. Е, ці кружечки з'являються близько до максимумів, а, росту криптовалюти. Так? Наприклад, на Solana це було орієнтовно по ціні, е, максимуму минулих циклів, це приблизно сто-двісті доларів. А також найбільші кружечки почали з'являтися на Solana також в цей період по ціні сто-двісті доларів, і весь цей період, поки ціна, скажімо так, останні, останній рік з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але от саме нещодавно почались, е, найбільші торги, найбільші об'єми на біржах. Е, як ви бачите, на максимумах це більш характерно до того, що ціна, е, скоро досягне максимумів, так? Або, як мінімум, це вказує на локальну корекцію. Я це вам покажу на прикладах інших криптовалют. Тобто моменти, коли треба купляти криптовалюту, мало хто хоче її купляти, тому об'єми на біржі, е, вони низькі. А моменти, коли саме відбувається фаза дистрибуції, тобто розпродажу великими гравцями, які в цей момент купляли криптовалюту, е, поступово вони починають розпродаватись, е, і для того, щоб продати криптовалюту, їм треба знайти велику кількість людей, які готові її придбати. Для того, щоб ця велика кількість людей з'явилася, треба, м, ейфорія на ринку. Так? Ейфорія створюється ростом ціни певної криптовалюти, а також, е, додатковими новинами позитивними, які от останній час почали з'являтися на криптовалютному ринку, такий вже збіг обставин. Саме на стрімі, е, який був у нас, е, нещодавно, ми з вами говорили про те, що Solana досягла, е, гарного місця для купівлі. І також ми з вами говорили про те, що фонди, які отримали свої Solana від збанкрутілої еф ті екс, вони купляли її орієнтовно по шістдесят п'ять, е, дев'яносто п'ять, здається, і сто чотирнадцять доларів цю Solana. Вони купили її в еквіваленті, вони зараз її отримують в еквіваленті шести мільярдів доларів, сорок мільйонів Solana. Відповідно, для того, щоб продати ці шість мільярдів, е, доларів в Solana, їм треба велика кількість людей, яка, яка готова була б купити, так, е, ці криптовалюти. Інакше вони просто не зможуть її продати. Така вже проблема у великого капіталу. І саме останні новини, які почали з'являтися про створення криптовалютного резерву, е, через день після нашого стріму, це така дуже цікавий збіг обставин, і саме зараз, після того, як фонди отримали свої, е, скажімо так, солани, почали з'являтися новини про створення криптовалютного фонду, е, крипторезерву в США, в яку, в як-, в який також буде входити і Solana. Відповідно, я думаю, що якраз почала знаходитись ліквідність на продаж, і великий капітал може поступово розпродавати власні, е, заощадження, накопичення. Це не означає, що ціна, наприклад, Solana чи інших криптовалют зараз почне свій ведмежий ринок. Ні, це зовсім цього не означає. Я вам далі, на прикладі покажу, щоб ви розуміли, як це все виглядає. Це може визначати, означати, можливо, якусь, е, незначну корекцію або певну консолідацію, як ми зараз з вами бачили, тому що цей цикл, він трошки інший, і, відповідно, е, ціна може і надалі продовжити рости, наприклад, сто, ще двісті відсотків, і весь цей час, е, всі ці кружечки, тобто об'єми на біржах, вони будуть все більше і більше, І по мірі росту, так, ви бачите, що кружочки також не, не зменшуються. Були, звісно, піки продажів, але, скажімо так, дистрибуція не не відбувається в один момент. Вона відбувається поступово, тобто ціна плавно росте, а кити продають потрошку, потрошку розподіляють свою позицію. Після того, як ціна впала, тут вже вони купляють у людей, які не хочуть знову тримати цю Солану, і продають їм, коли вона знову досягне нових максимумів. Так працює криптовалютний ринок, і тут, от ви бачите наглядно цю ситуацію, коли ніхто не хотів купляти, накопичували кити. Після того, як Solana досягла своїх максимумів, після того, як починається криптовалютний резерв, ми бачимо, що об'єми ростуть, це означає, що велика кількість людей купляє, відповідно, велика кількість людей продає. Для китів це ідеальна ситуація для того, щоб розподілити власний капітал. Зверніть увагу на графік XRP, того самого Ripple, який також планує, планується, що він також вийде до, війде до криптовалютного резерву, анонсованого, так. Зверніть увагу, коли з'являються найбільші об'єми на купівлю та продаж, відповідно, на біржі, так. Зверніть увагу, що це майже завжди з'являється на максимумах, так, або близько до максимумів. Як мінімум, це означає, що можлива корекція на альткоїнах, відповідно, і на біткоїні. Тобто зараз ми бачимо, що ціна, можливо, досягла якогось свого локального піку, але знову ж таки, ми все-таки орієнтуємося, це аналітика, для того, щоб ви краще розуміли ринок, так, коли ніхто не хотів купляти, кити накопичували, тепер вони продають. І, але це не означає, що зараз буде, наприклад, стрімке падіння, нам треба з вами слідкувати саме за індикатором Gold Line та його рухами ціни. Так, на це дуже важливо звертати увагу. Зрештою, у нас є готові торгові системи, такі як радар, і якщо ціна біткоїна зараз продовжить рости разом з, скажімо так, разом з альткоїнами, ця система, на прикладі радара, так, дозволяє нам заробляти на рості. Тобто, якщо ріст зараз продовжиться, зараз ми бачимо, що ціна біткоїна вийшла нижче каналу, обов'язково звертайте на це увагу, але якщо ріст продовжиться, то ми з вами, як мінімум, ми з вами дуже гарно заробимо, так? Якщо буде велике падіння, то ми збережемо капітал, тому що ця система дозволяє нам і зберігати капітал в моменти і падінь. Тобто, і ми заробляємо під час росту, так, ви це бачите зараз на екрані, заробляємо під час росту і під час падінь можемо зберігати наш капітал. В цьому і унікальність, і перевага готових торгових систем, які дозволяють нам заробляти на криптовалютному ринку. Радар, як і інші торгові стратегії, доступний в моєму закритій спільноті cryptonite Prime. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Що говорить нам про те, що ще бичачий ринок і ріст біткоїна та альткоїнів, він не завершений. Це наступна, наступний індикатор, який називається Bitcoin Cycles. Ви також його можете отримати в телеграм-каналі. Зверніть увагу на те, що показує цей індикатор. У нього є два види сигналів, ви знаєте, сині стовпчики – це гарні місця для купівлі, а рожеві стовпчики – гарні місця для продажу. Так, так було і з біткоїном, від двадцяти до шістнадцяти тисяч доларів з'являлися гарні місця для купівлі, і зараз біткоін вже виріс на чотириста-п'ятсот відсотків з того моменту, тобто ці стратегії, вони, вона дуже прибуткова. Зверніть увагу на сигнал, який з'являється, коли жовта лінія цього індикатора змінюється на сіру або білу лінію.
Це трапляється, як правило, максимуми біткоїна. І ми з вами, я думаю, вже приблизно з вересня дві тисячі двадцять четвертого року ми з вами очікуємо, що максимум біткоїна будуть приблизно в серпні-жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що за цей час, можливо, біткоін зробить корекцію і продовжить ріст, що було б для нас дуже добре, тому що на цьому рості ми заробимо значно більше, ніж якщо ріст продовжиться з поточних цін, так, я вам про це говорив. І, відповідно, весь цей час будуть альткоїни розпродаватися на фоні гарних новин про прийняття резерву або на створення самого резерву. Тобто це буде дуже гарна можливість для китам, великим гравцям розподілити свої альткоїни нарешті, продати людям, які захочуть купляти їх на максимумах, і тоді ціна біткоїна, як і інших криптовалют, знизиться знову до гарної зони купівлі, з'являться знову сині стовпчики, після чого, до речі, тут мають з'явитись рожеві стовпчики як додаткове підтвердження, так, як додаткове підтвердження максимумів. І після цього ми знову будемо з великою ймовірністю продовжувати заробляти на криптовалютному ринку, як ми робили і до цього. Якщо вам цікаво дізнатись більше про закономірності і особливо закономірність бичачого та ведмежого ринку, тобто циклічність біткоїна, обов'язково подивіться наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Воно дуже цікаве, практичне. І якщо ви тільки починаєте свій шлях на криптовалютному ринку або навпаки хочете зрозуміти його ще краще, то обов'язково його подивіться. І дякую за перегляд.